На студію завітає гість Сергій Бульбаха, голова Новосанжарської райдержадміністрації. Сьогодні з вами поговорити. Це закон про добровільне об'єднання громад. От все ж таки багато на слуху і в людей. Що буде, як це все буде відбуватися. З вами б хотілося конкретніше сьогодні поговорити, власне, про повноваження і про фінансування, як то буде. Знаю, що нещодавно була нарада, так, на якій ви були присутні, де все це обговорювалося, цей закон. Тож, що можете розказати?
Так, ну хотілося б почати з того, що взагалі закон про добровільне об'єднання територіальних громад – це один із законів, який взагалі впливає на децентралізацію влади в країні. Те, чого країна і люди чекали давно, хотіли давно, і нагальна потреба була багато років тому, але ось в цей період запроваджився закон. Сам закон був прийнятий в місяць, підписаний президентом місяць тому. І процес почався на початку інформування, навчання. І, як ви сказали, останнім часом, що не кожного дня проходять навчальні семінари, наради по цьому питанню. Закон поки сприймається неоднозначно, я б сказав, навіть з острахом на місцях, тому що люди поки не знають, не готові, не розуміють і виникає багато питань, так є до нього багато питань.
Ну, будь-які зміни, в принципі, це страшно, так?
Так, але ж реформа, реформування – це зміни. А зміни – це страх, острах, незрозумілість і невизначеність. І тому є завдання людям доносити правду, що це буде, як це буде, як це буде працювати. На місцях кажуть, дайте нам гроші, і ми будемо тут керувати і будемо утримувати. Але ж повинно бути розуміння, що до грошей потрібно що? Відповідальність. Відповідальність місцевих громад за ту чи іншу справу, тобто за свою територію, за утримання інфраструктури. А відповідальність з'являється, коли громада отримує повноваження. Хочу зазначити, що по закону, взагалі, по змінах, прописаних до бюджету 2015 року, об'єднані територіальні громади отримують повноваження, відповідальність і отримують під це кошти.
Якщо нема відповідальності повноважень, то і коштів не буде. Взагалі, об'єднана територіальна громада по змінам до бюджетного кодексу матиме повноваження і фінансове забезпечення на рівні міст обласного значення. Не хотілося б, коли на місцях включаються деякі спекуляції по типу «ви нам зробіть дороги, ви нам побудуйте оце, а потім ми подумаємо ще, чи об'єднуватися нам, чи не об'єднуватися». Шановні, ваше право визначатися, тільки ваше право місцевих громад визначатися щодо об'єднання. Але об'єднання, повноваження, відповідальність, на це отримуєте кошти. Не об'єднуєтесь, таким чином кошти не отримуєте.
Якщо говорити на прикладах, от Новосанжарський район, так, як там може це все бути?
Ну, якщо на прикладі Новосанжарського району, згідно перспективного плану, заплановано 3 центри. Причому центри, щодо центрів об'єднаних територіальних громад, тут визначалася держава. Визначалася держава по спроможності. Ну, не може так бути, що серед там 20, 30, 15 скаже, я хочу бути центром, дайте мені, я хочу. Хтось повинен визначитися з центром і перспективно з територією, яка буде навколо цього центру, тобто з територією об'єднаної територіальної громади. Щодо і віддаленості, щодо спроможності наявної вже мережі соціальної і з можливості її розширити, щодо якості надання послуг. Але один із моментів, який в законі прописаний, це якість послуг, яку отримують люди, повинна бути не нижча, аніж зараз. А потім навколо цього центру об'єднуються громади. Сама громада визначається по приєднанню. Об'єднана територіальна громада отримує повні повноваження. Я свого часу називав це міні-район на території, наприклад, нашого району. Але зараз, уже коли трошки набрався знань інформації, це об'єднана територіальна громада з правами міста обласного значення. Зверніть увагу, в Полтавській області міста обласного значення в усі роки бюджети міст були самодостатні. Тобто завжди було перевиконання бюджету місцевого, завжди були лишки бюджету, які можна було направити на розвиток інфраструктури, на побудову нових соціальних об'єктів, на ремонт тих самих доріг. В такому принципі, крім того, що об'єднані територіальні громади отримують по змінам до бюджетного кодексу доходи, в розрізі, я можу сказати, 60% податку на доходи фізичних осіб, 25% екологічного податку, 100% єдиного податку, 100% податок на прибуток підприємств і установ комунальної власності і 100% податку на майно. Крім того, буде повністю зараховуватися державне мито, плата за надання адмінпослуг і 25% рентної плати за користування надрами.
Ну, для вашого району досить актуально, так?
Досить актуально, досить актуально. Я хочу сказати, і для нашого району, якщо брати в контексті плановому наших об'єднаних громад, це досить таки серйозні гроші. Я приведу такий приклад, може буде для сільських людей більш зрозуміліший. Молоко. Виробництво молока в господарствах і потім його скупка. Ну, це всім відомо, що в усі роки вважали, що селянина на ньому наказують.
Так.
Так? Середня закупівельна ціна в нашому районі зараз 2 гривні 70 копійок. Я не буду проводити економічні обґрунтування, чому так, хто не доплачує, хто переплачує. Але скупщики, ті, які скупляють молоко, їм треба проїхати через одне село, через друге, біля кожної хатини, забрати у кожної людини. І на території району був створений декілька років назад кооператив «Молочник» на базі декількох сільських рад. Так, допомогло Кременчуцьке молокопереробне підприємство з обладнанням, з його організацією, але був створений кооператив. Тобто кооператив що? Людей, виготовлювачів, об'єднали.
Об'єднав.
Є пункт збору, пункт обладнання для зберігання. І в кооперативі «Молочник» закупівельна ціна базова 4 гривні. Відчуваєте різницю? Тобто ті, хто працює через кооператив, вони по меншій мірі заробляють на 1 гривню на літрі молока більше, аніж все інше населення по району. Оце такий простий приклад, і він спрацював, він працює. Да, був спротив, було нерозуміння, але коли це почало працювати, люди побачили свою вигоду. Отак і з об'єднаними територіальними громадами. Людина, знаєте, закидають, особливо на базі сільських рад, от як так, людям потрібно отримати довідку, вони її отримували в сільській раді, А потім, а тепер невідомо, що буде, та просто буде.
Тепер невідомо, що буде.
Буде центр громади. Довідку отримувала людина в сільській раді, але використовувала вона її де? В районі.
В районі, так?
А людина, якщо потрібно, буде їхати в центр громади, там отримувати довідку і там її використовувати. Мало того, вже залежатиме від об'єднаних територіальних громад щодо положення, які будуть прописані щодо обов'язків старости, так званого старости, ще назва сама під питанням. На того ж самого старосту можна буде положенням про старосту покласти в обов'язок обслуговувати одиноких, престарілих, які не можуть виїхати в центр, обслуговувати щодо надання тієї довідки, чи подачі документів в центр громади, чи в адміністративний центр і те інше. Тобто це теж нормальні кроки.
Зрозуміло. Ну от зараз найбільше, напевно, хто б'є на сполох, це сільські селищні голови, да, і там апарат сільських рад. Бояться втратити роботу, незрозуміло, переживають через це. І от різні нюанси виникають.
Так, є такий момент, але хочу зазначити, по-перше, в центрі об'єднаної територіальної громади однозначно збільшиться апарат. Крім того, буде створений виконком. Причому виконком – це якраз той орган, ну, що зараз виконують функції райдержадміністрації, той орган. Це буде розширення апарату і виконкому на базі центру об'єднаної територіальної громади. І туди ж брати треба людей-спеціалістів. Тобто з сільських рад сусідніх, якщо є спеціалісти високого рівня, високого класу, вибачте, не пенсійного віку, вони будуть однозначно затребувані в новій структурі. Однозначно.
Зрозуміло. Скажіть, в кожному районі зараз є районні ради, районні державні адміністрації. От після того, як закон набере вже, почне повною мірою працювати, що буде? От і що чекає, які зміни на райдержадміністрації, районні ради?
Ну, я ж тільки що сказав, що райдержадміністрація як таковий орган, вона просто стане не потрібна. Не потрібна. Чому? Тому що і повноваження, і відповідальність за освіту, за позашкільну освіту, за заклади і структуру культури, за мережу первинної медичної ланки, тобто це амбулаторії, ФАПи, швидка допомога, вона цілком ляже на виконкоми об'єднаних територіальних громад.
Зрозуміло. Ну, зараз так само в кожному районі є районні лікарні. Коли після об'єднання? Залишаться ж лікарні на місці, так?
Лікарні однозначно залишаться, і це другий рівень медичної допомоги однозначно залишаться, але будуть з одного органу керуватися, скажімо так, керуватися вже в перспективі може бути з об'єднаного району. Але, розумієте, спочатку я, щоб люди зрозуміли, я це називав. Є Новосанжарський район, а в ньому буде створено три міні-райони. Таким чином, поняття Новосанжарського району чи якогось іншого, воно структури відпадає само по собі. І теж ж вивільнення, ну, таким чином і скорочення чиновницького апарату в масштабах України – це доволі така солідна сума.
Скажіть, про терміни зараз можемо говорити, коли все це буде?
Ви знаєте, ще один момент щодо ажіотажу, який піднявся, що от до 15 липня, якщо хто щось не зробить, то все пропало. Я хочу зазначити, закон прописує до 15 липня є моменти, до 15 жовтня, але закон довготривалої дії. Тобто, в моєму розумінні, піде процес об'єднання, хтось об'єднається в цьому році, але ж ніхто нікуди не буде викинутий. Хтось об'єднається в слідуючому році, а прописано до 15 липня, тому що, звичайно, для того, щоб заложити, розподілити кошти і внести зміни в бюджетний кодекс, потрібно до 15 липня вже володіти інформацією, що ми маємо в плані перспективному щодо об'єднання територіальних громад. Але закон, він довготривалої дії, і це не означає, що до кінця року ми повинні бути або такі, або по-новому, або по-старому.
Зрозуміло. Ну і на сьогодні, я так розумію, ще не зовсім відомо, як буде обиратися староста. Чи це виборна буде посада, чи ні, так?
На даний момент прописано в законі, що це виборна посада, але є деякі нюанси, і ті ж самі сільські голови піднімали питання, якщо це буде виборна посада, а крім того, за посадою він буде входити в склад виконкому, а крім того, з ним потрібно підписувати контракт. Тут, знаєте, як в селі дуже легко віднайти корупцію. І просто, щоб цих осіб унебезпечити від деяких неправомірних кроків, ще паралельно розглядається питання щодо їх призначення. Але ж, хочу зазначити, призначення не в Києві, не в Полтаві і не в Нових Санжарах, а призначення чи депутатським складом, чи виконкомом тієї об'єднаної територіальної громади яка створилась.
Зрозуміло. Ну і найголовніше, напевно, те, що от, коли все це відбудеться добровільне об'єднання громад, то громаді ж потрібно, скажімо, бути активними, так, боротися за свої права, там, зробити, щоб ця громада була кращою. Можна ж і гранти так в Європі отримати на розвиток.
Так, так. Об'єднана територіальна громада отримує можливості працювати з грантами, брати самостійно зовнішні запозичення, причому і внутріукраїнські, так і закордонні. Об'єднана територіальна громада повністю розпоряджається з комунальним майном. А ну, в нас в районі, та і в більшості районів області, районів, основне комунальне майно яке? Земля. Тільки громада розпоряджається цією землею, і їй визначатися, кому її давати, в оренду, під використання і те інше. Я приводив один з прикладів, знову ж таки, збереження села. От села не буде. Ну, вибачте мене, якщо нічого не робити, то, звичайно, нічого і не буде. Але якщо грамотно підійти, і об'єднана територіальна громада, наприклад, має там 100-200 вивільняється земель, які має право надати в оренду. Приходить заявник один, другий, третій, і громада вирішує, кому надати. Йому ставлять умову всім трьом. Ми даємо вам 100 гектар землі, але з умовою, он у нас є ще не зовсім розвалившийся корівник, 200 корів молочно-товарної ферми. На 2 роки підписують угоду, за 2 роки він підписався, повинен запустити це.
Повинен, так.
Запустив, далі дають, продовжують термін оренди там, на 25 років чи на 49 і працюйте. Чому? Тому що збереження села не від того, там закриється школа чи не закриється, буде там амбулаторія чи не буде. Погодьтеся, збереження села – це народжуваність, а народжуваність – це сім'ї, а сім'ї – це робота. А робота буде тільки тоді, коли в селі буде розвиватися скотарство, птахівництво, свинарство, овочівництво. І це все буде в руках об'єднаної територіальної громади, тобто методи впливу і вирішення проблем. Держава не знайде грошей і не прийде, не побудує вам
Звичайно, якщо сам народ не захоче це робити, то навряд чи тоді щось вийде, так?
ферму або ще щось. Так, так.
Зрозуміло. Велике спасибі вам за цей ефір. Друзі, нагадаю вам, що гостем ранку на Лтаві був Сергій Бульбаха, голова Новосанжарської райдержадміністрації. Ефір триває. Вам до побачення.
До побачення.